Вітаю, я Сергій Фурса і вітаю вас на каналі «Мінфін». Сьогодні ми будемо говорити про пріоритетні галузі економіки або про міфи про пріоритетні галузі економіки.
Українська влада вже мала нагоду тричі представити своє бачення повоєнного відновлення України західним партнерам у Лугано, Берліні і Лондоні. Чи дали ці презентації уявлення, які галузі Україна має за пріоритетні?
Дивіться, я не думаю, що ці презентації могли дати комусь якесь уявлення, тим більше, що вони відрізнялися, і те, що написано в цих презентаціях, всі забувають за місяць. Але головне те, що в нас не має бути ніяких пріоритетних галузів економіки. Не задача держави вибирати якісь умовні точки росту. Це слова-паразити, які, якщо ви чуєте, треба бити в ту сторону. Чуєте точки росту, бити туди. Задача держави створити загальні сприятливі умови для інвестування. А далі вже бізнес сам буде визначати, куди і у що йому інвестувати.
Експерти часто говорять, що нинішня ситуація дає Україні унікальний шанс не просто відновити, а побудувати якісну нову сучасну економіку, дати старт надсучасним галузям. Але в урядових презентаціях ми знову бачимо металургійні проекти, хоча й зелені, та розвиток інших традиційних для України галузей. Ми упускаємо наш шанс.
Знову ж таки, Україна, звісно, ніколи не впускала шанс впустити шанс, але це не буде залежати, наш шанс від того, на яку галузь економіки буде дивитися уряд. Знову ж таки, якщо ми зробимо реформи, спрямовані на верховенство права і боротьбу з корупцією, то дійсно післявоєнна відбудова може дати поштовх Україні, і в найпозитивнішому сценарію ми можемо перетворитися на такого східноєвропейського тигра, повторивши шлях колись азіатських країн. Але це зовсім не залежить від того, що там написано в презентації урядовців, і тим більше не залежить від того, яку галузь урядовці вибрали як пріоритетну. Не має бути ніяких урядових пріоритетів. Має бути загальна атмосфера в країні, яка сприяє для інвестування.
Західні партнери розглядають Україну передусім як постачальника сільхозпродукції та металургії з низькою доданою вартістю. Україна ж, аби знайти своє місце у сучасній світовій економіці, потрібно переорієнтуватися на випуск високотехнологічної продукції. Чи готові західні партнери інвестувати в таку Україну? Чи немає тут конфлікту інтересів?
Ну, з приводу конфлікту інтересів. Це так дивно, коли говорять, наче Захід боїться конкуренції з боку України. Це знаєте, як я скажу, що мене 10 років не брали грати в Барселону, бо Мессі боявся зі мною конкурувати. І тому блокував, щоб мене там купила Барселона. От те саме, коли говорять, що західні партнери якоїсь там конкуренції з України бояться.
Нас не сприймають як там постачальників сировини, ми є постачальниками сировини. І в нас дійсно замало продуктів з доданою вартістю. Останнім часом розвивався сектор IT, це якраз про додану вартість, але да, не так і багато. Але чому не було так багато? Тому що для доданої вартості потрібно інвестиції, а для інвестицій потрібна безпека. Цієї безпеки не було. І безпека не в сенсі війни, а в сенсі відсутності верховенства права. Тобто бізнес не захищений від суддів, прокурорів, СБУшників і так далі. І саме тому не було доданої вартості. Якщо ви створюєте безпеку, то бізнес сам вже визначає, де і що йому будувати, і тоді з'являється в тому числі додана вартість. Але якщо ж ми хочемо ще більше робити привабливість України, то я думаю, що на першому етапі, поки ми не вступили в ЄС, Україна має піти по шляху такого регуляторного офшору. Ми не можемо бути податковим офшором, але можемо бути регуляторним. Для того, щоб це буде наша єдина конкурентна перевага на приваблення інвестицій в ті галузі економіки, які не часто були до цього інвестовані в Україні. Тобто, якщо хтось обирає, куди йому інвестувати, де створити щось, що має приносити додану вартість, але має там певні етичні обмеження, чи має багато-багато зарегульованостей в Європейському Союзі і в Сполучених Штатах, то вони мають знати, що в Україні вони дуже просто можуть відкрити бізнес і дуже ж просто можуть робити все, що може бути заборонено чи під питанням в Європі, в Сполучених Штатах. Ну, для прикладу, якщо ми говоримо про 21 століття і 22-ге, насправді це століття біомедицини, бо люди хочуть жити довше, довше і довше. Але дуже багато досліджень в всіх напрямках, вони сильно обмежені, і дуже багато речей не можна робити з огляду на якусь релігійну етичність. От в Україні ми маємо зробити дозволено все, умовно кажучи. І тоді дійсно ми зможемо залучити інвесторів в ці галузі, які дуже-дуже перспективні, але штучно стримуються регуляторкою на Заході. Це саме по собі буде дуже перспективною галуззю, але як і будь-яка галузь економіки, коли вона щось розвивається, вона приносить гроші. Ці гроші обертаються в країні і вже створюють додатковий попит на продукти інших галузей.
Експерти часто кажуть, аби зробити економічний ривок, не потрібно, скажімо, налагоджувати випуск своєї Тесли, потрібно шукати свою нішу, якою вона може бути для України.
Ну, знову ж таки, я думаю, що про нішу це неправильно, тому що ніша – це дуже подібне до точок росту. Ми маємо створити умови, коли в Україні інвестувати просто. Все інше зробить бізнес. Ми маємо зробити безпеку і простоту. І все.
Коли ми говоримо про інвестиції, маємо на увазі західні гроші, однак є доволі солідний ресурс азіатських інвестицій, того таки Китай, ОАЕ і так далі. Чи готові ці гроші заходити в Україну, в які галузі і чи потрібні вони нам взагалі, враховуючи, наприклад, неоднозначний світовий досвід китайських інвестицій?
Ну, знову ж таки, китайські інвестиції дійсно під питанням, особливо враховуючи, що Китай нам не друг, і Китай буде у протистоянні з західним світом, куди ми прямуємо. Тому до китайських інвестицій дійсно потрібно ставитися дуже обережно, і навряд чи це той напрямок, куди нам треба працювати. З Китаєм треба торгувати, безумовно. Китай є дуже важливим торгівельним партнером України, але там якось активно намагатися залучити гроші з Китаю, навряд чи це добра ідея. А щодо там арабських грошей, наприклад, да, треба їх залучати так само, як і західні. Я не думаю, що тут є якась різниця. З вами був Сергій Фурса. До нових зустрічей на каналі «Мінфін».